Ми, е, ми маємо трейлер Reefer, називається, це холодильник. І ми дуже часто, точніше, ми постійно возимо сир, сирні ізділля, молочні продукти.
Молочні.
І часто ми заїжджаємо на їхні заводи оці, і тут є магазинчики. І тут один мій любимий магазинчик, там де дуже смачні сири. Прямо як вдома. Зараз покажу, що я купила сьогодні. І так, перший лот. Дуже смачний, останню знайшла десь, там у них завалялась, бо вже не було в контейнерах. Це такий сир з кропом. Дуже смачний. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачний. Там дивіться, що, що я знайшла. Масло. Це якесь супер класне масло. Домашнє. Потім. Це ми вже брали минулого разу. Ну і це брали. Це я поновлюю наші запаси. Це такий сир з беконом. На сковородці його жарю. Це теж взяла якийсь сирок. Буду пробувати.
Говориш.
Ну і ще взяла м- острий ялапеньо. Теж на пробу. Перший раз сьогодні буду пробувати. Потратила я тридцять дев'ять п'ятдесят. Ось такий у них чек. Це все разом з двома канапками. Як тобі?
Ідеально. Це потрішки.
Може, ти будеш свої сніданки знімати?
Я сама сьогодні прийду. Ми приїхали на компанію. Вони тут сирки роблять. І я... Вони прошлий раз нам дали десь шість чи сім сирків безкоштовно. Такі милі тут люди роблять, і я їм вирішила сьогодні спекти цей кексик. Половину їм дала. Дуже він такий був довольний, ви б його бачили. Ой.
Мені? У, це мені! Очі аж на лоба вилізли.
Дуже приємно дарувати тепло іншим людям. Зараз я вже жду, не дождусь чай.
Нас наступного разу з хлібом сіллю зустріне.
Літо почалося, сезон, точніше, літо прийшло, сезон почався. Ремонти доріг. Того ми вже їдемо не чотирнадцять часов, наприклад, а шістнадцять. Лайк.
Лайк і підписуйся.
А пахне я.
А, чувак, скажи, що ти не будеш плакати. А ти, ти взагалі так проїхав. А хитрий який. Я можу поспорити, що він так постійно проїжджає. Не зря він так гнався за тим. Так відразу, знаєш, хотів проскочити.
Всім привіт! Ми знову в фурі. Там наші діти. Сьогодні ми грузилися в Філадельфії, штат Пенсильванія.
А ми взагалі то в Нью-Джерсі, біля самої Філадельфії.
Я правильно сказала, штат Пенсильванія?
Що?
Штат Пенсильванія?
Дуже гарно ти сказав.
Ну, ми грузились на, біля Нью-Джерсі. <laughs>
Та з другої сторони річки просто.
З другої сторони річки, так. Ми міст переїжджали, там грузились в порту. Дуже гарно.
Видом на Філадельфію.
Дуже гарно. Цікаві, цікаво, що ми можемо бувати в таких місцях, як порт в Америці, наприклад. Ну, з вас люди, хтось був в Америці, хто живе, з вас хтось був в порту? <laughs> Ладно, я прикажу. Але просто кажу, що це прикольно. Я похвастатися, чим я в порту була.
Да.
Скритно, бо там вже не пускають з компаньйоном.
Да, Аліна у нас вічно скритна.
Секретна сова.
Я їсти готувала. Сьогодні в нас була е, курчак в соші теріякі з сезамом. Дивіться, ми тут запаркувалися, йдемо в... Добре, потім розкажу. Воно, дивіться, як на... в Америці вчать підлітків на пікапі.
Батьки.
І, да, батьки здавати на права. Це так на пікапі вчать, потім з ними приїжджають в школу і здають екзамени на машині це свої, бо в Америці нема, щоб здавати на інших машинах.
Вчити легально.
Того, коли, того, коли здавати на права, то треба приїжджати на своїй машині, або батьків брати, або в друзів позичати, бо тут нема такої.
Можна вкрасти.
Можна вкрасти. <laughs> Хто як, хто як хоче. А ми зараз приїхали. Боже, щось так погано видно. А ми зараз приїхали на іншу парковку, бо нас тої вигнали біля порта. Ми йдемо в китайський магазин, я якраз куплю норі, бо я збираюся зробити суші. А тут ще ось одна коліжанка здає на права. Вчиться з папою. Китайчики.
Я б її скоро навчив їздити. У мене є опит. Одну вже навчив навіть на траку.
І, коротше, і зараз ще купимо bubble tea. Дуже смачний. Взагалі, я люблю
Ну, ні, ти любиш мати.
я люблю дуже азіатські райони, азіатську кухню. І Олег дуже любить, ми взагалі помішані на цьому.
Так. Дуже любимо азіатів.
Ще кімчі, кімчі купимо. Кімчі! Та й такі справи. То зніму трошки, як виглядає оцей азіатський ринок, їхній маркет.
Добре, зніми, зніми.
Та й таке.
Іди, бери ключі, можеш ти нам.
Скупилась я на <laughs> дев'яносто чотири долара. Фух, краще б я туди не ходила, <laughs> одним словом. Ну, понабирала таких речей, яких ми ніколи не пробували в якійсь мірі. І ті, що ми любимо. <laughs> І не можу сказати. дев'яносто чотири долара. Ні, ну там взагалі ціни не, не з дешевих. Я купила пироги Вонтон заморожені. Готові дванадцять доларів. Не знаю, чи це багато. Як на мене, це багато. Ще купила перепелині яйця. Я пам'ятаю, моя сусідка, що коли мені було там сім чи вісім, ми коли в школу разом їздили, то вона пила перепелині яйця. Треба почитати. Але, як я пам'ятаю, то вони корисні. Ну, треба ще чата джі пі ті спитатися. Зараз я йду купити bubble tea. Це дуже смачне. Там тут порадив якось тракіст. Тут знаходиться і хочу драгон. Моя Соня проснулась.
Написав?
Ми йдемо. Ой, да, ми йдемо в машину, я ще купила bubble tea. Дуже смачний. Якийсь там Black Tiger. Хоча я не розумію, чого е, китайці вибирають такий класний вибір, як в мене. Дивіться, у нас похожі смаки. Я теж, це моя любима машина. Бачите десь. Black Tiger Milk. Просто дуже смачне bubble tea. Наша конячка.
Що вона каже, що вона потратила більше.
Дивіться, що ми тут скупились. Я точніше. Дивіться, це в мене буде розсада. Кріп і помідорчик черрі. І тут я вам покажу, що я купила потім.
Філадельфія. Мега, мега, мега мега. І так, що в нас ще цікаво тут є?
Олег дивиться посилку. Що я... Що... <laughs> Посилку?
Посил.
Не думаю, що це тобі сподобається.
Олег дивиться, що?
Це бананове молоко.
Тобто бананове молоко.
Далі.
Ти вже знову понавидумував.
Це я купила перепелині яєчка. Та я пошутила, пий. Це алоє. Це такі мочі печеньки з смаком ваніль...
Очі печеньки?
ванільне морозиво. Яке гарне, да?
Ммм, вау.
Це ж Олег тут попробував. <laughs> Печеньки. Ось.
Не хочеш пироги, яких ти наліпила, поставити в холодильник?
Пироги. Да, зараз так. Пироги вже розморожуються. Це в нас beef і vegetable.
Рис на суші. Просто дуже великий рис, бо там менше не було. І coconut soda. Ну, може, суші будемо більше жрати. Кушать. Е, це купила теж листочки на суші. Потім палички на суші. Потім е, чистилку таку. Мені вона потрібна.
А?
Креветки, дивіться, що я таке взяла. Сушені креветки. Прикольно, да?
На, спробуй. Спробуй і скажи на камеру, що чуєш.
<laughs> А що ти почув?
Спробуй, спробуй.
Ммм.
Що, ні?
Ось таке помню в дитинстві.
Добре, чекай, пий. Да.
Це бананове молочко.
Мені теж щось нагадує. Дуже добре взагалі.
Ммм, дуже добре.
Чекай, бо я повертаю.
Далі я купила м, таке, це мед з фруктами. Цей фрукт, я забула, як він називається. Це ми їли наших американських батьків. Мені дуже сподобалося. Це кидаєш в кипячену воду, ложку чи дві, і п'єш. Це такий чай вже готовий.
Да? Будеш ще?
Ні, п'й, пий. Потім я купила coconut крем.
In half a mile, take left exit twenty-two to Interstate six seventy-six West.
Надіюсь, мене добре чуть. Думала купити. О, дивіться, як добре на рослинках тут. Думала купити coconut молоко, але мені...
In a quarter of a mile, take exit twenty-two to Interstate six seventy-six West, then keep left.
Ми вже поняли, навігація. Але я подумала, що coconut крем мені більше підійде до приготування чогось. Потім кімчі. Бо в нас закінчились кімчі. Це така е... капуста, капуста, да.
Now exit left, then keep left.
Остра капуста. Це я купила шпінатні, шпінатне тісто, щоб приготувати пироги або щось таке.
In half a mile, keep left.
Серйозно?
Да, прикольно. Я васабі купила і імбір. Якщо будуть суші.
Це я їду перед трендом.
Філадельфія.
Заспівай.
Approaching congestion ahead.
Це вам смайлик такий від мене.
Вау, це видно Філадельфію. Mm, але пива бракує.
Олег пробує вялену креветку. Я перший раз таке.
Що пиво не купила?
Як тобі, сонце?
Добре, яка на риба.
Да? Рекомендаціон.
Ми йдемо стиратись. Як виглядають заправки? Це дуже велика заправка, називається Flying J Pilot. Ну, не факт, звісно ж. Не факт, що ми постираємось сьогодні, бо дуже багато людей. Ми, до речі, запаркувались нормально. Якраз там чувак став, і ми стали. Один <laughs> напроти одного майже. А так то вся заправка забита.
Добре, що я по дорозі одного чувака перегнав. Він по-любому би запаркувався на це місце.
Да. Зараз вже десята година. І в, о, в черзі на душ чотирнадцять людей. Ми чотирнадцять. Ой, Боже, це такі виживання. Так виглядає наша вечірня рутина. У мене тут гірлянди. Ми закрили вікно. І тут у нас романтик. Бо ти спати йдеш? Та котик, обережніше з нею. З нею коробкою. Дивіться, у нас тут Лас-Вегас на колесах. Така в нас краса. А тут у нас грядка. Це кріп, а це помідорчики. Чуть не забула зняти. Це так я виглядаю, так я йду на заправці. <laughs> По заправці я так хожу. Це Олег, Кей Вест, привіт. Дивіться, який в нього рюкзак, ми наче в похід зібрались.
Ну, там всі алінині речі.
Щось потемніло вже. Це так шавери, тут аж чотирнадцять душів. Музичка, то що надо. Зараз ми йдемо, подивимося. Тут багато сушок і аж три. Аж три стиралки. Це взагалі рідкість. Буває дві і тільки одна робить. <laughs> Зато мільйон сушок. Ми виходимо. <laughs> Дивіться, який у нього рюкзак. Я в шоці. Та важкий капець. Я не знаю, як він його носить. Бідолашний.
Це тут така заправка. Тут великий цей Flying J, мені подобається. Великий, просторний, я таке люблю. Забрали першу частину.
Я в похід в гори можу спокійно йти.
Якось підемо з цим рюкзаком в похід. Чи ти сам хочеш? <laughs> Або мої, бо мої речі не влізуть туди.
Я тебе, я тебе туди вів.
Цей. Першу стірку забрали, там ще друга досушується. Дивіться, як все прилічно так, травичка росте, пахне. Деревцята, вже літо наступає. Капець, да?
Наступає, ну все, два дні вже літо.
Ще один день і літо. Чи два?
Один, два, два.
Це я так кажу. Якщо хочете сказати, що я стісняюсь, взагалі ні. <laughs> Я все вдома і живу в себе в домі на кольосах. Що мені стісняться? Ні, ну в піжамі я не сплю. Це я так, щоб пройтись. Дефіле. <laughs> Дефіле перед сном.
Спить вона без піжами.
Ну і все. <laughs> На сьогодні хватить контента. Зустрінемося завтра, може. Пока-пока. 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 Це ми на такому колись їздили. Боже, наче страшний сон.
Доброго ранку, з вами заспана Аліна.
Добрий ранок, я не виспалась.
Добрий ранок, я за ціле життя ще ні разу не виспався.
Ніколи не думала, що мені прийдеться ходити в туалет так дуже далеко. Аж п'ять минут треба потратити, щоб піти попісять зранку, люди.
І почистити зуби. І проснутися.
Чистити зуби. Це в нас такий спортзал біля унітазу. Я тільки що тут в планки стояла, Олег от віджимається. У нього сто віджимань в день. Це він молодець, да? Підтримуйте його в коментарях.
Я зараз підтримую коментарях. Пішли. Коментарчик мій.
Ми вже зубки почистили, вже виходимо. Пока!
На вихід. Пока-пока.
Пока-пока! Дивіться, яка гарна місцевість тут. Вид на гори. Luxury. Умови, звісно. Це ми йдемо.
Я зараз
Зараз Олег буде робити P T I автомобіля. Ми видвигаємось. сім сорок два на годиннику. Їхати нам три години.
А далі ще десять.
<laughs> Далі шістнадцять?
Ще десять.
А, що десять? Відтоді тринадцять годин сьогодні треба проїхати. Yes. А ви думали, це легко? <laughs> Добре. Закінчуємо балаканину. П'ємо водичку зранку.
Давай, закінчуй баканину.
І ось дивіться, який в мене тут город.
Це кому ти вже п'ять
Готуємо суші. Начинку я вже нарізала. Осталося Філадельфію зробити. І все. Основа вже є, так сказати. Пік-пік. Yes. Не пам'ятаю, я показувала рис. Це рис. Не знаю, чи він получився. Я це другий раз в житті роблю суші.
Роза?
Це вийшли такі суші. Ось Олег розу зробив з імбиря.
Це я розу зробив.
Можна їсти, сонечко.
Ой. Дякую, сонце.
Смачно.
У мене найкраща дівчина на світі.
Ми оце запаркувалися на Сервіс Плазі.
Так, е,
Хотів зніми мене цей крабик? З головою. Ай! Короче, лега з котиком. Е, Ми, виходить, з'їли суші. Чесно кажучи, вони мені смакували так, з п'ять, п'ять з десяти.
дуже добре.
Забагато рису дала. Тормозенку. Це я собі.
Це були такі домашні українські суші, щоб нажертися.
Да, в мене було тільки три рола. Рису там добряче. <clears throat> Ну, може, в следующий раз вийде покраще. Я ж скажу, роблю другий раз в житті. Перший раз взагалі не <laughs> вийшло. А за другим разом хоч рис получився, але риса переборщила. Так обрадувала, що він клеїться, що аж трошки переборщила.
Два рази.
А це цей. Купили латте на кокосовому молоку. Coconut milk. І йдемо назад в наш тракір.
Вона теж буде.
Приїхали ми в Walmart. Приміряємо. Як ви думаєте, це ми куди купляємо?
Бо будуть якісь Без ефектів не тримала.
<laughs> Звісно, в трак.
О, непогано тримається з ефектом.
Просто дуже люблю рослини. Аллах мене підтримав. <laughs> Півроку не минуло. Такий буде гарний плетучий вазончик. У нас вже такий був вдома. Ми його подарували.
Все, я так візьму і мило ще решта.
Добре.
Бачу, мене клюють.
Такий у нас вийшов експозиція. Як створюється контент в капцях по розміру. Тут у нас бекграунд. І це у нас сцена для контенту.
Ого. Махає ти всю. Баба, та тут ж дофіга місця, чого вона там махає? Йой, куди ж як трак розвалився?
Ого. Так, це він об цю?
Це сюди врубався чи що? Це трек? А, да, ззаді в трейлер. Не, баб. Ось.
Добрий ранок, Україно.
Знаєте, коли поспав три години.
Поспали сьогодні три годинки. Нормально, жити можна.